Добрий день, шановні восьмикласники! Сьогодні на уроці всесвітньої історії ми розглянемо наступну тему: Проголошення Російської імперії, внутрішня та зовнішня політика Петра І, утворення Російської імперії. Для того, щоб розглянути цю тему, потрібно пригадати деякі поняття. По-перше, треба пригадати таке поняття, як самодержавство. Самодержавство – це різновид монархічної форми правління, близької до диктатури, при якій вся повнота державної, а саме законодавчої, виконавчої, судової, військової, а іноді й духовної, тобто релігійної, влади знаходиться в руках монарха. Також необхідно пригадати, чим завершився період так званих смутних часів. У січні 1613 року Земський собор обрав новим московським царем 16-річного Михайла Федоровича Романова. Початок правління династії Романових. Основні питання даної теми. Московське царство наприкінці XVII століття. Початок правління Петра І. Внутрішня політика. Зовнішня політика Петра І. Північна війна. Реформи державного управління, зміна в культурі та освіті. Почнемо якраз таки із становища Московського царства наприкінці XVII століття. Якщо говорити про економічну ситуацію, то економічний розвиток був слабким. Також слабко розвивалося мануфактурне виробництво. Країна залишалася аграрною. Серед політичної сфери це якраз таки самодержавство. Система державна була застарілою для цього часу і практично була відсутня регулярна армія, флот, і на управління державою мало величезний вплив боярство. Міжнародне становище. На цей період Московська держава вона межує з наступними країнами: Османська імперія, Кримське ханство, Швеція, Річ Посполита.
Правителі змінювалися. Спочатку був цар Федір, потім цар Іван та Петро, які проводили невдалі кримські походи, і потім Петро І. Якщо говорити за соціальну сферу, то більша частина населення складалась із селян або ж кріпаків. Також в цей час поширюється та остаточно укріплюється система феодальних відносин. І тут до влади приходить Петро І. Після смерті свого батька Олексія він приходить до влади, стає на трон і починає проводити одразу ж таки реформи. Детальніше розглянемо, які реформи проводив Петро І всередині країни. Першою реформою була економічна. Це був екстенсивний шлях розвитку, модернізація всього виробництва на більш сучасні європейські стандарти. Серед соціальних реформ було зміцнення позицій дворянства. Внутрішньополітичні Петро І продовжував політику самодержавства, а тобто зміцнював абсолютизм у державі. Реформа державного управління. Саме Петро І поділяє державу на губернії. Прикази на колегії, сенат, вищий судовий та управлінський орган, фіскали, табелі про ранги. Церковне життя. Секуляризація церковного майна, тобто присвоєння церковного майна державі. Синод стає духовною колегією. Система податків також реформується. Стає так звана подушна подать. Економічна залежність збільшилася, безперебійне надходження податків. Також відбувається перепис усіх чоловіків. Фінансова система. Починає карбуватися нова монета – золота, срібна, мідна. Також з'являється десятинна система. Міське управління. Починається самоврядування міст, ратуші та бургомістри, збір податків, управління містом.
До повсякденного життя Петро І також долучається. Найвідомішою реформою Петра І називають реформу заборон на бороди. Традиційно в Російській державі чоловіки носили пишні бороди. Петро І дуже хотів рівнятися на європейські країни, в яких було прийнято чоловікам голитися. Тому для того, щоб походити більше на європейські держави, якраз таки запроваджується реформа про заборони на бороди. Також, дорівнюючись до європейських держав, запроваджується мода на перуки, як для жінок, так і для чоловіків. Також активно починається вживання кави, чаю та тютюну. Також змінюється і одяг. На картинці ви можете побачити, як виглядав одяг до реформування Петра І на території Московської держави. Але як після реформації одяг стає більш іноземного фасону. Також відбувається реформування календаря і друк першої газети, яка називалася «Відомості» від 1702 року. Реформація стосувалася також і культурного життя. Стає поширеним та популярним навчання дворян за кордоном у європейських відомих університетах. Також реформується державна система освіти. З'являються публічні бібліотеки, музеї, засновується Академія наук. І збільшується друк світських книг. Тобто вплив церкви сильно зменшується в цей час, більше покладаються на науку. Військова реформа та зовнішня політика Петра І. Зовнішньополітична реформа була направлена на те, щоб зробити ослаблення сусідніх країн. Поява можливостей виходу до морю. Також Петро І мав досить таки амбітну ідею забезпечити Московії вихід до морів Балтійського та Чорного моря. Звичайно, для цього потрібно змінювати військо. І тут якраз таки і приходить військова реформа. Створюється регулярна армія. Запроваджуються рекрутерські набори.
Створюється військовий флот, підготовка офіцерів, розроблення військових статутів, переозброєння армії та виготовлення власної зброї. Зовнішня політика Російської імперії на початку XVIII століття. Працюємо із картою. Зовнішня політика характеризувалася безліччю різних військових походів. Відкривався західний напрямок. Метою було отримати вихід до Балтійського моря. Супротивником у цій війні виступала Швеція. У період із 1697 по 1698 роки Петро І спорядив до західноєвропейських країн так зване Велике посольство. Його метою було забезпечити підтримку Європи у майбутніх війнах Московії з Османською імперією, залучити на службу іноземних фахівців, особливо в сфері кораблебудування, а крім того, цар прагнув особисто ознайомитися із життям на Заході. Якраз таки після Великого посольства і відбувалися всі реформи у межах імперії. Також Північна війна. У 1689-1699 році Петро І нашвидкоруч створює регулярну армію за європейським зразком. У Північній війні проти Швеції на боці Петра І брали участь королі Данії та Речі Посполитої. Кожен з них мав свій напрям для наступу. У 1689-1699 Петро І нашвидкоруч створює регулярну армію за європейським зразком. У Північній війні проти Швеції на боці Петра І брали участь королі Данії та Речі Посполитої. Кожен з них мав свій напрям для наступу. Московська армія рушила до Нарви, важливої шведської фортеці поблизу узбережжя Балтійського моря. Швеції Карл XII не розгубився і швидко завдав поразки всім трьом своїм ворогам. Невдача спонукала Петра І до негайного реформування в армії. На кінець війни Московія мала 15 тисяч гармат, більше ніж у будь-якої європейської держави. Чисельність армії була збільшена до 340 тисяч осіб. І всі ті вжиті заходи дали потрібний результат. 16 травня 1703 року було завершено спорудження на одному з островів у гирлі Неви Петропавлівської фортеці. Також розпочалося будівництво міста порту Санкт-Петербургу.
Його ще називають «Вікно в Європу», майбутньої столиці Російської імперії. Тим часом, як Петро І збирав поспіхом нову армію, Карл XII здобував перемогу над його союзниками. Він повів своє військо на Москву. Шведська армія складалася з двох частин – основних загонів, які дуже швидко пересувалися, та величезного обозу. 1708 року у битві біля села Лісного московити розбили шведський обоз. Тому шведи рушили на південь, на територію сучасної України. Тут на їхній бік перейшов гетьман Іван Мазепа разом із своїм козацьким військом, яке складалося із 4000 козаків. Проте це не допомогло Карлу XII. У битві під Полтавою 1709 року шведи зазнали нищівної поразки від московської армії. Після Полтави докорінно змінюється перебіг Північної війни. Бойові дії були перенесено за межі Московської держави. Данія та Річ Посполита знову виступили проти Швеції. У 1710 році війська Петра І заволоділи Ригою, Ревелем, Виборгом, що відкрило Московії шлях до, власне, Швеції і Фінляндії. Петро І був у ейфорії від своїх перемог. Військова реформа працює, тому він вирішує відкрити ще один фронт. Вирушає на південь, де розташовується ще один ворог – Османська імперія. Таким чином відкривається Прутський похід. У 1711 році якраз таки і розпочинається цей похід. Результатом стає поразка Російської імперії та повернення османами Азовської фортеці. Треба розуміти, що цьому передували ще так звані Азовські походи, які відбувалися у 1695 та 1696 роках. Під час цих походів Московське царство захоплює Азовські фортеці та починає контролювати Азов. І у Прутському поході османи повертають собі ці території. Також відкривається східний напрямок. Метою стає проникнення до Середньої Азії, зміцнення своїх позицій на Кавказі, у Сибіру та на Каспії. У 1715-1718 роках засновуються нові фортеці на південному заході Сибіру, направляються посольства до Середньої Азії. І таким чином у 1722-1723 роках відбувається переможний похід на території Каспію.
Карл XII, вловивши ці тенденції, запропонував Росії союз, але передчасно загинув. Трон отримала його сестра Ульрика Елеонора, а потім її чоловік Фредерик І. Відбувається продовження Північної війни. Для закріплення перемоги і виходу до Балтійського моря використовують побудований морський флот. У 1714 році біля мису Гангут Ханко перша морська перемога над шведами. Також захоплення Аландських островів загрожувало вже самій Швеції. Англія відправила до Балтійського моря свою ескадру. У липні 1720 року біля острова Гренгам відбулася вирішальна битва, в якій росіяни завдали нищівної поразки шведам на очах в англійської ескадри, яка не наважилася вступити в бій. 30 серпня 1721 року підписується Ніштадтський мир. Російська імперія отримує Прибалтику, Виборг та частину Карелії. І одразу після перемоги в Північній війні Петро І 20 жовтня 1721 року був проголошений імператором, а Московська держава стає Російською імперією. Перейдемо до висновків. Правління Петра І характеризується проведенням багатьох реформ. Реформаторська діяльність призвела до того, що Московська держава стає Російською імперією. Реформи торкнулися буквально всіх сторін життя Російської держави і його народу. Однак до основних з них варто віднести наступні реформи: військова, реформа органів влади та управління, станового устрою російського суспільства, податкову та церковну. Слід зазначити, що основною рушійною силою реформ Петра І стала Північна війна. На перший погляд, перетворювальна діяльність Петра І представляється позбавленою всякого плану і послідовності. Поступово розширюючись, вона захоплює всі частини державного ладу, торкнулася всіляких сторін народного життя, але жодна частина не перебудовувалась відразу, в один час і у всьому своєму складі. В реформах Петра І виділяються три етапи.
Перший – це зміни в системі державних установ і створення нових, зміни в системі місцевого самоврядування, встановлення рекрутерської системи. Друге – це створення Сенату, ліквідація колишніх вищих установ, перша обласна реформа, проведення нової військової політики, широке будівництво флоту, установа законодавства, перенесення державних установ з Москви в Санкт-Петербург. І третій – початок роботи нових, уже створених установ, ліквідація старих, друга обласна реформа, розширення реорганізація армії, реформа церковного управління, фінансова реформа, введення нової системи податків і нового порядку державної служби. Вся реформаторська діяльність Петра І закріплювалася у формі уставів, регламентів, указів, які мали однакову юридичну силу. При правлінні Петра І у Росії остаточно затверджується абсолютизм. 22 жовтня 1721 року Петру І було привласнено титул батька батьківщини імператора Всеросійського Петра Великого. Прийняття цього титулу відповідало юридичному оформленню необмеженої монархії. Одним із принципів абсолютизму є якраз таки розширення повноважень імператора. Імператори мали більш широкі повноваження, ніж царі. Монарх не був обмежений у своїх повноваженнях і правах ніякими вищими адміністративними органами влади і управління. Влада імператора Петро І переступав установлені звичаї. Також Петро І вніс зміни в порядок успадкування імператорського престолу. До нього царський престол переходив від батька до сина. В XVII столітті, якщо не було законного спадкоємця, то короля міг обрати Земський собор. Однак Петро вважав такий порядок невідповідним ідеї необмеженої монархії і думав, що якщо спадкоємець не гідний престолу, то імператор може призначити своїм спадкоємцем особу усмотря гідного. Петро втілив цю ідею в уставі про спадкування престолу. Та Північна війна, в результаті якої Російська імперія здобуває собі вихід до Балтійського моря. А також за правління Петра І вперше висуваються претензії на всю спадщину колишньої Великої Київської Русі.
Буде запам'ятати. Домашнім завданням буде запам'ятати наступні дати. Роки проведення Північної війни 1700-1721 роки. 27 липня 1709 року. Полтавська битва, яка стає переламною у ході Північної війни. 1721 рік. Проголошення Російської імперії, а також проголошення Петра І 1721 рік. Проголошення Російської імперії і встановлення Петра І як імператора. Складіть хронологічну таблицю подій історії Московії від XVI до XVIII століття. Опишіть до неї такі події та явища: смутні часи, реформи Івана IV Грозного, опричнина, реформи Петра І, Північна війна та інші на ваш вибір.